Олександрійська РДА на своїй сторінці у Фейсбуці повідомила про те, що зразкова автошкола Товариства сприяння обороні України надає пільгу в розмірі 50% від вартості навчання на теоретичних або практичних курсах на вибір підготовки водіїв категорії Б, С, Д, С, Е для осіб з числа звільнених з військової служби та діючих військовослужбовців за наявності посвідчення учасника бойових дій. Також один раз на квартал надається 50% пільга для навчання на теоретичних або практичних курсах на вибір підготовки водіїв категорій Б, С, Д, С, Е для членів родин загиблих учасників АТО, ООС, військовослужбовців, які здійснювали заходи з оборони України у період дії правового режиму воєнного стану, починаючи з 24 лютого 2022 року і до сьогодні. За довідками щодо умов отримання пільг можна звернутися до автошколи за адресою вулиця Козацький шлях, колишня Куйбишева, 89, або за телефоном 050 216 02 34. Приютівський селищний голова Андрій Коломійцев зустрівся із директоркою Олександрійського міського центру первинної медико-санітарної допомоги Анною Ролінською. Про це він написав на своїй фейсбук-сторінці. На порядку денному чимало актуальних питань: підбиття підсумків 2025 року, планування роботи на 2026 рік, нововведення в нормативних документах та нові вимоги до організації медичних послуг. Окремо обговорили можливість проведення поточних ремонтів у приміщенні Приютівської амбулаторії та облаштування вбиральні в Косівській амбулаторії. Також зупинилися на темі цифровізації медичних послуг. У бібліотеці філії номер 8 для юнацтва Олександрійської міської ЦБС у рамках проєкту «Разом Хаб» відбувся практичний майстер-клас «Кровотечі і рани. Перша домедична допомога». Учасники дізналися, як зупиняти кровотечу та обробляти рани, використовувати турнікет і підручні засоби, накладати пов'язки та діяти впевнено у стресових ситуаціях. Йдеться на сторінці Олександрійської бібліотеки. Олександрійці вибороли 7 золотих медалей на відкритому чемпіонаті зі спортивної гімнастики серед юнаків і дівчат, який відбувся у Черкасах. Олександрію на змаганнях представила команда КДЮСШ номер 2. Переможців і призерів нагородили грамотами, медалями та подарунками, повідомляє прес-служба міської ради.
Зооволонтерка Олена Котова на своїй сторінці подякувала учням та вчителям Куколівського ліцею. Наші хвостики отримали справжнє свято, багато подарунків, кормів і теплих речей від небайдужих діток та педагогів. Ваші добрі серця гріють не менше, ніж ковдри, які ви передали. Кожен пакуночок – це турбота, увага і любов, які тваринки відчувають одразу. Дякуємо, що вчите дітей співчуттю, доброті та відповідальності за тих, кого приручили, написала зооволонтерка.